Це монета не інвестиційна, це чисто колекційний варіант, але в них також інвестують люди. десять доларів, дві- десять доларів тисяча дев'ятсот десятого року. Е, Це в нас е, Орел або ін- інді- ін- індієць, як його також ще нумізмати е, називають. Стан у неї U N C, Uncirculated, ідеальний колекційний е, стан. Тут у нас золото дев'ятисотої проби, тираж у монети триста вісімнадцять тисяч штук і вага шістнадцять і сім грам. Коштує дана монета п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень і код товара на сайті Монітекс вісімдесят одна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Покажу вам дану монету ближче, щоб ви просто побачили, який в неї стан збереження. Да, це стан не М С, це стан е, A U п'ятдесят три п'ятдесят п'ять, тому що є мікроворсиночки. Ну, я думаю, що вам їх взагалі, ну, мало видно.